Я вітаю вас, друзі, в дуже чудовому місці на природі. Я йшла і знімала осінь, знімала перетікання, як вона перетікає з зеленого в жовті, коричневі, в червоні відтінки. І хочу у вас запитати сьогодні і поговорити на тему того, чи ви помітили, як змінився смак води. Чи помітили ви, як змінився смак їжі? Чи помітили ви на собі, як ви комбінуєте смаки? Що додаєте, про що забули просто, а що новеньке придумали? Замислювались над такими речами? Як взагалі змінюється все, і ми можемо з вами за цим спостерігати. Позаду мене, бачите, там у мене фонтанчики. Це моє озеро. Я тут живу в двох хвилинках. І ось, можливо, трошки шумно, але давайте все-таки поговоримо про важливі речі. А саме, задавали мені питання люди. Причому це частенько так питають. Коли я говорю про духовні якісь речі, люди питають про те, а чи потрібно переходити на веганську їжу, а яку воду пити, а як відноситись до алкоголю, як комбінувати їжу, взагалі, чи це впливає на вібрації, да? Які там частотні, нечастотні, щоб втримувати, не втрачати ці вібрації, не занижувати, так, свої. Так люди питають, а що ж їсти? А що пити? Що саме пити, то я хочу вам сказати, що якщо ви не проводили ще такий експеримент, то проведіть, будь ласка. ВОДА змінилася, і вона має такі властивості зараз, які перетікають в залежності від того, чи вони вам зараз потрібні. І ви можете регулювати властивості води своїм станом.
Своїм бажанням, відчуттям своїм, так? А саме, дивіться, наприклад, вода, от якщо виділити три основних властивості води, так, як вони зараз змінились, тобто раніше була структура води одного вигляду. Чому? Тому що туди ж входить молекула водню, так? У воду. А так як вона зараз зменшилася в розмірі, і вона, значить, впливає на все абсолютно. І от зараз дивіться, як цікаво відбувається. Вода має, в залежності від температури її, так, має електропроводність чи провідність, теплопровідність, так, і енергопровідність. І в залежності від того, що вам потрібно зараз, в даний момент, так, ви можете собі регулювати саме структуру води, яку потрібно в себе загрузити. Я, наприклад, помітила, що вода, одна і та ж вода, вона змінює смаки. Кожен день вода інша. Наприклад, одного разу я замовляю воду, чесно сказати, в мене немає такої джерельної тут води. Я знаю смак джерельної води, коли, наприклад, колись у нас був такий город величезний, ми брали землю, колись від підприємств давали, і нашій сім'ї дали від підприємства мого чоловіка землю. І це було десь в Левкові під Житомиром. І там було просто джерело таке неповторне, неповторного смаку. Коли ми приїжджали туди садити картошку, чи полоти її, там, чи вкопати картошку, там таке було джерело, що ти туди приходиш, а воно прям кристальне. Ух ти, дивіться, затихла вода. Ви чуєте? Виключились фонтани. Я сиділа тільки що подумала, Боже, так шумлять вони, ці фонтани. Чесне слово, було б добре, якби вони не шуміли, якби було тихіше. Воно раз і виключилось. Отак працює простір зараз, отак ми керуємо водою зараз. Хочете вірте, хочете ні. <laughs> Але фонтани за мною зараз затихли. І це робила не я, а може я. І так дивіться, Я знаю смак джерельної води. О, і цикада тихенько сіла там десь. Я брала отак, знаєте, це джерельну воду і пила з рук. І просто я насолоджувалась отим таким криштальним дзвоном. Вона дзвеніла просто, ця вода. Вона дзвеніла і там, коли текла, і я брала, і я ковтала її. Вона така солодка була. Вона така була, ну, просто неповторна вода. Там стояла криничка, ну, так зробили криничку, знаєте, хрест ставлять, там іконка висіла. Тобто освячували цю воду, ну, і вона окремо так стояла. Ми там їхали додому, набирали водичку, і я знаю, що таке джерельна вода. Але сьогодні я хочу сказати вам, що я замовляю воду, мені привозять кожен день. Однієї марки воду, такі великі бутлі, там десь 20 літрів. І я цю воду п'ю, ну і ще там купую іншу воду. Хочу сказати вам, що pH води змінюється кожен день. Він не є стабільним. Я відчула це, коли пила. Я п'ю одного дня воду ту ж саму, просто набираю попити. І вона мені з кислиночкою. Іншого дня п'ю, нема тої кислиночки. І або якийсь смак відчуваю інший, або відчуваю запах іншої води. І коли я її грію, так, гаряча вода, вона має абсолютно інший смак. І вона має енергетичну свою структуру, наповненість іншу. Тобто вона дає, якщо ти хочеш пити, так, от дивіться, теплопроводність – це що? Це коли тобі гаряче, а ти береш і п'єш холодну воду, так? І вона тебе охолоджує. Оце робота води на теплопровідність, так? Правильно? Вона виконує роботу. Якщо, наприклад, потрібна енергія, так? Енергія потрібна, тоді краще пити теплу воду. Так? Теплу воду треба пити. Коли потрібно зігрітися або потрібно заварити щось, запарити, тобто, ну, кипяток ми з вами не п'ємо, але гаряча вода, так? Гаряча вода, вона впливає на енергію людини також. Тобто вона як дійсно якісь імпульси створює. Зараз машина проїде, і вода створює імпульси. І це настільки корисна інформація просто. От візьміть, проекспериментуйте в себе. Яку воду, наприклад, ви хотіли би випити зараз, якої температури, на ніч, наприклад, вдень, зранку, яка вам більше вживлюється у вас. Вона просто так затікає і вживлюється. Тобто вона настільки комфортно себе відчуває в вашому тілі саме тоді, коли <laughs> ви її випили саме таку, яка вам вона потрібна. Так?
А дивіться, якщо змінила структуру вода, значить змінила структуру і їжа. Правильно? Тому що водою пояться всі рослини, п'ють воду, всі-всі дерева, вон, все, що є, все на воді. Ми є вода. Значить, змінилося все. Якщо береш того огірочка, в якому дуже багато води, або береш кавуна їси, то вже ж ясне діло, так, що там так само та сама вода, і так само його можна їсти кімнатної температури, холодним, можна і нагріти. Тобто, будь ласка, відчувати ці моменти дуже корисно. І коли це все змінилось, так? Коли ми з вами не можемо опиратися більше на старі смаки, старі запахи, там ще щось, тому що ми стали відчувати з вами, так як люди нового простору, що саме нам зараз в цей момент потрібно, яка їжа нам потрібна, яка вода нам потрібна, так? Якої температури, коли саме її випити, скільки випити, скільки з'їсти їжі, любої, будь-якої, яка б не була. І тут приходить, що приходить? Що тільки кожна людина самостійно може коригувати ці процеси в собі. Хтось має доступ до криштально чистої води, а хтось не має. Тоді потрібно виходити з цих ситуацій. Хтось має у себе на городі домашні овочі і фрукти, а хтось не має. Розумієте? Ми не можемо сказати з вами, що не потрібно їсти те чи те, не потрібно пити те чи те, там ще щось. Чому? Тому що це вже повинна людина відчувати сама. Ми повинні відчувати з вами на відчуттях, рукою перевіряти, так як я вам говорила в минулих відео своїх. Просто задати питання, а чи це буде мені корисно, і руку прикласти, і потримати над їжею, над водою, над ліками, що б то не було, над косметикою. Все потрібно так от, на відчуттях. У мене, наприклад, йде відповідь, якщо тепло, це да, якщо холодок, то ні. Ну так, це я ділюся своїм досвідом. А тепер хочу сказати одну дуже важливу річ. Стосовно духовності і їжі. А потім в кінці відео скажу, які люди будуть резонувати з новим простором. Це в мене тут десь щось гуде так, але я надіюсь, що чути.
Літак летить, сусід там щось включив дрель, там стрижуть траву, тобто не так тихо в мене, але сама інформація, я думаю, доступна для мого слухача. І так, дивіться, друзі, хочу задати таке питання до вас. А яка різниця, що ти їси, наприклад, якщо ти мерзопакосна людина і несеш світові дисгармонію, якщо ти, наприклад, принижуєш людей, давиш на них, подавляєш волю людей, маніпулюєш людьми, якщо ти не можеш втриматися від роздратування, якщо ти не можеш втриматися від критики, ліцемірства, злості, так? Яка різниця, скільки ботокса в тебе в губах, чи там де ще? Яка різниця? Яка різниця, як ти виглядаєш, скільки в тебе тих морщин? Яка різниця, скільки в тебе кіло чи сантиметрів на талії твоїй? Яка різниця, скільки ти в медитаціях сидиш? Яка різниця, якщо ти несеш цьому світу дисгармонію? Якщо ти ображаєш близьку людину, наприклад, якщо чоловік принижує свою дружину, але сидить в медитаціях і десь вона щось йому не те сказала, в нього нема терпимості. Зразу йде атака, зразу йде подавлення, приниження. Яка різниця, скільки ти пройшов духовних семінарів, курсів, там іще чогось, де ти був, коли ти був в Індії, на Тібеті, ще десь, на горі Шаста. Яка різниця, так? Є дуже багато людей, які так живуть, які думають, що засуджуючи інших, там, о, той їсть м'ясо, значить все, він, значить, не підходить під критерій моїх людей, яких я поважаю. Не можна їсти м'ясо. Або, наприклад, випив вина, все не можна пити. Друзі, а це все існує, воно є. Так, ми від цього всього позбавимось, але кожен в своєму ритмі. І кожен саме в такому ритмі, щоб йому не шкодило. У деяких людей ще зберігається структура тіла така, фізичного тіла клітинна, що вона потребує білок. Пташечка прилетіла.
Отак. Гарний знак. Тому той, хто зациклений на тому, які дієти, яке там що, веганська їжа, вегетаріанська їжа, те не їм, те не їм, те не їм. Але стройна дуже, дуже я стройна, дуже в мене все гарно, морщин немає, ботокс трошки підколола, масажики поробила, туди сходила, зайнята своїм тілом, все, а душа твоя де? А душа де? А де сяйво в очах? Чомусь от морщин немає, а і очі потухші. Якщо так, тоді ж має бути якась радість від того, що ти робиш, так? І тут питання, ти кому це робиш? Собі чи комусь? Собі чи комусь? У мене одна була жіночка, запитала, а чи це добре, що жінки значить, користуються макіяжем, закрашують те, що, як це? Ну, те, що таке природнє, що щось приховують, щось приховують. Друзі, ви розумієте, що це оцінка і засудження, так, іде? Щось приховують. Для чого приховувати? Я завжди любила доглядати за собою. Для мене це така, знаєте, медитація. Я все бачу, я зроблю собі макіяж. Це для мене такий спокійний якийсь час особисто для мене, бо саме для мене. І я ніколи, скільки себе пам'ятаю, і хто мене знає, ви ж знаєте завжди, що я завжди зі смаком можу вдіти, вдягнутися, я можу, і завжди в мене укладені коси, завжди в мене є макіяж. Ну, тобто, а вдома, коли я там ходжу, то вже мій простір, що хочу, там те роблю, ходжу з макіяжем, хочу, не ходжу, то моє, то для мене, то моє. Я нічого не хочу нікому подобатись, у мене немає такої цілі. У мене немає цілі десь отак, знаєте, просто проявитися, десь без себе, то, що я всередині. Я проявлюю себе ту, яка є всередині. Жінка має виглядати гарно, коли є куча всього навколо, і природнього, і неприроднього, вибір. І вибираєш. І Краса – це є краса. І коли гармонійна душа у людини, так, гармонія, гармонійна душа, гармонійне все, тоді вона виглядає гармонійно, що би вона не з'їла, ну, не переїдаючи, що би вона не нафарбувала, не перегибаючи, не перетинаючи межу, що би там, як би не, що б людина не говорила, не робила, воно повинно мати гармонійний фон, так? Гармонію. Нести повинно гармонію. Не намагатися виділитись чимось, так? А нести гармонію, яка є в тобі і яка ти є тією гармонією. Тому, знаєте, ще такий скажу момент, це про себе говорю, і говорю ж зразу про те все, що як я бачу світ. Хотіла ще сказати, що пишуть люди мені, тут пишуть, значить, що я там щось говорю не те, щось іще щось не те. Пишуть, що вас неможливо слухати, бо ви спотворюєте українську мову, що ви там говорите такими, у вас закінчення неправильні, вас слухати неможливо, там і все таке. Друзі, ви знаєте, я живу в державі такій, на яку говорять країна мігрантів. Тут кожен говорить з таким акцентом, інколи зрозуміти важко. Люди з різних країн вивчають англійську мову, і вони мають адаптувати себе, свою культуру, наприклад, адаптуватись тут з цим всім, що в тебе є, з тим, як язик напрацьований до якоїсь мови. І маєш вивчити цю мову, бо ти тут без неї жити не можеш. І вчать всі англійську мову. І тут всі знають, що цей акцент, він взагалі не важливий. Я навчилася вслухуватися і вдивлятися в очі людей, щоб відчути те, що вони хочуть сказати. А коли до мене приходять на консультацію люди, які говорять на англійській, але ця англійська, вона настільки різна у всіх. Наприклад, з Єгипта людина буде говорити з іншим акцентом, чим я. Із Індії, так, будуть говорити. Мексиканський акцент, так само він відчувається, індіанський акцент відчувається дуже сильно, його можна виділити. Коли говорять люди із Польщі, тут велика діаспора Польщі, тут вони говорять, і їх можна відчути, і їх ми відчуваємо дуже.
Українці, як говорять, у нас у всіх абсолютно інший акцент, інтонація, дикція інша. І коли ти працюєш з людьми, і людина приходить до тебе зі своєю проблемкою, так, і ти сидиш, вслухуєшся не в акцент, ти вслухуєшся не в закінчення, ти намагаєшся зрозуміти сенс, суть, глибину, розумієте? І коли так само приходите ви до мене з України, люди, мені все одно, як ви говорите. Я ніколи, жодного з вас я ніколи не поправила. Я питаю у вас, на якій мові ви хотіли б говорити? І ви говорите. Говоріть на ваших, на суржиках, не на суржиках, говоріть на як попало говоріть. Але тільки так, щоб відчути душу вашу. Розумієте? Неважливо мені, на які закінчення у вас. Хто де знає, що таке літературна мова. Скажіть мені, хто знає, що це таке? Я знайшла газету в інтернеті, до речі, знайдіть газету, чи журнал там якийсь був. 1920 якогось року. Там така мова українська. Українська. Там мова українська весь час змінюється, так само, як і змінюються люди. Англійська мова змінюється. В Англії люди живуть і в різних районах вони один одного не розуміють, хоча говорять на англійській мові. І тут, знаєте, от в чому суть сама, що мені не важливо там, хто мене виправляє. Тобто мене це не зачіпає абсолютно. Я як говорила, так і буду говорити, як вмію. Але сама суть в чому, що коли ти дивишся в очі людині, так? Коли ти дивишся на неї, як вона виглядає, яку вона енергію випромінює, так? Як навіть доведено вченими, що людина, коли обманює, від неї йде спочатку енергетичний такий запах, і можна це відчути. Тобто навіть вона ще рота не відкрила, а вже відчуває, що ця людина зараз буде брехати. Це відкриття. І багато є відкриттів. Тому хочу сказати, яка різниця, що ви їсте? Вибирайте кожен собі. Яка різниця, на якій ви мові говорите? Говоріть так, щоб вас розуміли. Не стидно, щоб було зовсім, не соромно. І щоб не було цього комплекса, так? Не хвилюйтеся, говоріть так, як ви можете. Головне донести суть і зробити собі во благо.
Тому оці, хто важливість складають якусь, так? Я кажу їх наглядачі оці, які весь час наглядають, контролери, які контролюють і себе, і людей, і все кругом, так? Контролери. Сюди можна віднести ще опоздунів, ті, що запізнюються весь час, або запізнюки їх можна ще назвати, бо весь час запізниться через свою якусь там оцю незібраність, а потім буде створювати важливість, які були важливі моменти до того, поки запізнився. Так? Тобто це так само. І оце йде вплив іде от на все. Тому щирість, так, вона йде від душі до душі, і вона йде через очі. І через слова, які ти говориш, так само. Так само. Тому духовність, вона, ти або резонуєш своїм духом і з духом простору, коли простір є твоїм духом, твоїм Богом, твоїм Творцем, а ти його, і оцей резонанс співпраці такої. То просто прислухайтеся до себе. Не підпадайте під оці егрегоріальні системи дієтологів, косметологів, ще когось. Треба бачити суть. Не щоб тебе не затягувало тебе у цю вирву, так? А навпаки, якщо підхвачуєш якусь інформацію, вона повинна створювати вихор. І щоб він тебе возносив, а не навпаки затягував кудись і робив залежною, там, наприклад, від їди, від напоїв, від косметичних засобів, залежність, залежність, залежність. Тобто, щоб не було залежності, людина має бути вільною. І ось такий сьогодні у мене для вас ефір. От, те, що я хотіла сказати. Тобто, як змінилась властивість води, що навіть вона затихла, коли я подумала про те, що тут шумно. Як змінилися властивості їжі, як ми з вами змінилися. Так що, друзі, кому сподобалась така інформація, будь ласка, поставте лайк для Ютуба. Це так потрібно. І напишіть ваш коментар. І ще приходьте на наступне відео, там, де я напишу вже відео про те, чому зараз всі святі і пророки, які були раніше, знаходяться всі на землі. Саме тут, з нами, серед нас. Так що Слідкуйте за новинами, розповсюджуйте інформацію, роздавайте в своїх соцмережах відео і резонуємо з новим простором. Всього вам найкращого. До побачення! Любові вам, гармонії, процвітання. Пийте корисну для вас воду. Саме ту, яка вам потрібна саме в цей момент, коли ви її п'єте. Домовились? Окей. Всього найкращого. До побачення.